Доброго дня, любі малята! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні до нас завітали ведмедик та їжачок. Скільки звірят прийшло до нас? Один, два. Всього двоє звірят. Вони дуже люблять подорожувати, тож сіли в автобус і поїхали до лісу. А там побачили листочок та жолуді. Давайте порахуємо, скільки листочків. Один. Якою цифрою ми позначимо один листочок? Цифрою 1. А скільки жолудів? Рахуємо. Один, два. Всього два жолудя. Але якою цифрою позначається число 2, друзі ще не знають. І тоді вирішили звернутися за допомогою до сороки. А сорока заскрекотіла, що вона познайомить звірят з цифрою 2, коли ті виконають завдання. Діти, допоможіть, будь ласка, нашим друзям. Швидко відповідайте. Скільки вушок у зайчика? Два. Скільки хвостиків у лисички? Один. Скільки крил у синички? Два. Скільки лапок у горобчика? Дві. Скільки носиків у собачки? Один. Скільки ротиків у котика? Один. Скільки оченят у сови? Два. Скільки дзьобиків у дятла? Один. Молодці, діти! Ви допомогли звірятам, і сорока показала їм цифру 2. Цифра 2 позначає число 2 або два предмета. Тож два жолудя ми позначимо цифрою 2. А ще послухайте про їжачка. Йшов додому їжачок. Ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Скільки грибів було у їжачка спочатку? Один грибочок. Скільки він знайшов грибів? Також один. Скільки всього грибів стало у їжачка? Один, два. Всього два гриба.
Як стало два гриба? До одного гриба додався ще один гриб. І стало два. Якою цифрою ми позначимо два гриба? Цифрою 2. Роздивіться цифру 2. На кого вона схожа? Цифра 2 схожа на лебедя або на качечку. А оце ось цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Давайте викладемо цифру 2 з різнокольорових кругів. Ось так. Їжачок з ведмедиком гуляли по лісу. Їжачок знайшов яблуко, а ведмедик солодку полуницю. Скільки яблук знайшов їжачок? Одне яблуко. А ведмедик скільки знайшов полуниць? Одна, дві. Всього дві полуниці. Давайте позначимо цифрами. Цифру 1 ми покладемо біля чого? Біля яблука. Чому? Тому що воно одне. А цифру 2 ми покладемо біля чого? Біля полуниць. Чому? Тому що полуниць дві. А чого більше? Яблук чи полуниць? Більше полуниць, ніж яблук. А наскільки більше? На 1. Тож 2 завжди більше одного. Цифра 2 завжди стоїть після цифри 1, тому що вона позначає більшу кількість предметів. Цифра 2 загубилася і переплуталася з іншими цифрами, фігурами та картинками. Давайте відшукаємо усі цифри 2. Дивимося верхній рядочок. Де тут цифра 2? Ось вона. Наступний рядочок. Є тут цифра 2? Ні, немає. І останній третій рядочок. Дивимось, де цифра 2. Ось вона. Молодці. Діти, а що у вас на тілі по 2? Два ока, два вушка, дві щічки, дві руки, Та дві ноги. Ще коли тільки два предмета, то говорять пара. Пара рукавичок, пара шкарпеток, пара черевиків, пара чоботів. Тобто цих предметів завжди тільки по два. Не може бути менше або більше, ніж два. Це пара. У мене є дві цифри. Зверху яка цифра? 1, а знизу 2. І є картинки з предметами. Давайте порахуємо ці предмети і поставимо їх до відповідної цифри. Рахуємо, скільки мавпочок? 1, 2. Ставимо до цифри 2. Скільки яблучок? Одне яблучко. Ставимо до цифри 1. Скільки ведмедиків? 1. Ставимо до цифри 1. Скільки бананів? 1, 2. Два банана. Ставимо до цифри 2. Скільки мухоморів? 1, 2. Ставимо до цифри 2. Скільки ялинок? 1. Ставимо до цифри 1. Молодці! Сьогодні ми познайомилися з якою цифрою? Цифрою 2. Що позначає цифра 2? Число 2 або два предмета. Дякую за роботу. До побачення!